Відійся, дитино, поки ще маленька, ти ж бо живеш весні ще твоя думка літає легенька, ще твої мрії ясні. Мрія полине із думкою вкупці, геть у далекі світа, крил, не втинай за крилі голубці. Хай вона вільно літа. Чи пам'ятаєш ти казку дивницю, як та колись принесла Тою цілющу, живущу водицю, дрібна пташина мала? Їй не страшні були дикі простори, скалі і хвилі морські. Перелітала найвищі гори. Та прудків, так твоя думка швиденько полеє тільки їй воля даси. і принесе ще рівної країни краплю живої роси, І як приступить журбану сипуща та до серденька, та й роситься Ще живу, що буде живити його, же та мрія із думкою в купці, в незнані світа, Крил не втинай, все закриє й голубці, хай вона.